Потім ти з екологічного сектору перейшла в політичну діяльність. Ну, це дуже різні напрямки.
Мене покликали не через мої політичні переконання, скажімо так.
Ну, це якась зміна цінностей в тебе була, чи як? І що сприяло цьому?
Я думаю, що це все-таки розширення е, цінностей, не прям, типу, що я там свідчилась, така все, я забила про екологію, не буду думати взагалі про переробку. Ні, я ще досі вважаю, що це дуже важливо, особливо, якщо в нас дивляться кияни, оцей легкий фльор горілого повітря, який, ну, це ж екологічна проблема все-таки. Мене покликали на зустріч наш нинішній президент Артур, він просто розказав мені, що таке лібералізм. Знову ж таки, чому він вирішив взагалі мене покликати, тому що я постила свою діяльність в соціальних мережах.
Угу.
От конференція пройшла, запостила, якийсь семінар запостила. Тому, будь ласка, ведіть свої соцмережі, показуйте, що ви робите, тому що ви можете думати, що всі навколо знають, чим ви займаєтесь. Ні, без підтвердження, на жаль, люди не знають. От, е, і він такий каже, ну, в тебе організаторські здібності, напевно, є, давай ти приєднаєшся до нас, як генеральна секретарка, якщо тебе оберуть, і будеш допомагати нам там з документацією, теж з різними зустрічами. І я після того, як послухала, що таке лібералізм, я така, окей, до економічної частини в мене взагалі питань нема. Про те, що треба поважати свободу інших людей, в мене теж нема ніяких питань, але, ну, по Л Г Б Т в мене пройшло кілька років, щоб я повністю для себе відкрила і дослідила це питання.